У Рівному 150 тисяч пасажирів щодня користуються громадським транспортом. Перевізники підрахували, що на одному пасажирові втрачають півгривні. І скаржаться, майже 30 мільйонів гривень має заплатити перевізникам міська рада міста Рівне тільки за регулювання тарифу на міські перевезення пасажирів. Така ціна вчорашнього рішення виконкому. Тому вирішили страйкувати, тобто взагалі не вийти на маршрути. Щоправда, прості водії про таке рішення не чули.
Завтрашні маршрутчиків.
Ні, немає.
А ви будете страйкувати?
Ну, як всі, то я.
Щось кажуть, ну нам старші не кажуть, щоб страйкували, не знаю.
Нічого не казали.
Бригадір нічого не казав. У людей і так грошей немає. Дивіться, скільки людей. І що, а в мене круг, треба на круг 30 гривень тільки на солярку.
Будете страйкувати?
Не знаю, ще ніхто нічого не казав.
Ще вам нічого не казали, ніякої інформації?
Ні.
А треба страйкувати, як ви вважаєте?
Не знаю. Мені нема коли мені треба їхати.
Пасажири теж не розуміють апетитів перевізників, адже вартість вже підвищували, тому 3 гривні, кажуть, це вже задорого.
На 3 гривні, 3,5 готов платити.
А де ви працюєте?
<laughs> Яка різниця, де я працюю?
А чому вони хочуть більше грошей? Ага. 2,50 мало. Ну, то, може, вже буде після травня місяця.
Ну, як вони будуть страйкувати, а ще не вистачає. Ви посчитайте, скільки вони за минуту, скільки по 2,50 кидають за одну минуту. Подивіться, в яких кожаних куртках ходять ці на чайки, на вокзалі власники, животами повстановлюють і здіваються з нас, з народу. Їм мало.
Якщо маршруток не буде, люди кажуть, не біда, поїдуть тролейбусом або ж пішки підуть. Пенсіонери кажуть, сидітимуть вдома.
Я користуюся тролейбусом більше, маршруткою рідко, але користуюся. Ну, на базар більше. Ну, там, куди, може, в поліклініку, то вже маршрутка треба. От на Драгоманова я їду, то тільки на маршрутку, так інакше нічим. Бо там пішком далеко йти мені.
Слава Богу, я пішком дойду. Мені недалеко йти. Хай добиваються правди. Треба страйкувати, напевно, нам, не їм.
Навіть і думки немає такої. Я не чула про це, не знаю навіть як. Пішком.
А далеко вам взагалі добиратися?
Так, на Мірющенка.
Таксисти говорять, у кожного свій бізнес, тому напливу пасажирів, якщо маршрутки стоятимуть, не очікують, адже таксі не всім по кишені.
Ну, знов таки, у нас свої пасажири, у них свої. Хто на що розраховує. У нас машин вистачить.
Вистачить?
Якщо вони забастують, да? Я думаю, що вистачить.
Тот, кто ездил на маршрутке, тот подождет и будет ездить на маршрутке. Кто ездил на такси, тот будет ездить на такси. Люди будут ездить на троллейбусах и будут ходить пешком. Как-нибудь переживут, не первый раз.
Но ажиотажа на такси не будет.
Від своїх намірів перевізники не відмовлятимуться. Частина з них погрожують припинити роботу, аби не працювати у збиток. Відстоювання своїх інтересів вважають своїм громадянським європейським правом. У Європі водії страйкують часто, але про свої плани вони завчасно повідомляють усіх мешканців. На кожній із зупинок, а також у транспортному засобі вони розвішують оголошення з інформацією про те, у який день, з якої і до якої години транспорт не працюватиме. У Рівному жодної інформації на зупинках ми не знайшли. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини Рівного.